Ми граємо сьогодні в пустий Майнкрафт. Я вже взяв ресурси. Покажу, як в ньому розвивати. Швидко будуємо, ну, домик маленький. Оп-оп. Я жартую. Домик нам не треба, ламаємо блок. Ставимо скриню. Скидаємо туди все. Знаєте, як тут добути камінь? Беремо одну доску і ставимо собі в інвентар. І тепер стрибаємо. Та! І тоді ми додобуваємо цей блок, і тут є це. І тепер у нас буде камінь. Хто хоче продовження цієї гри,